Майже щодня у Полтавському парку «Перемога» гуляють Наталія та Андрій Чернишови. Говорять, що територія потребує оновлення.
Щоб в парку зробили нові качелі для дітей, більше зелені, нові дерева, тому що вони вже, ну, я ще з дитинства їх пам'ятаю. І, да, більше якісь кафе дитячих.
Фонтан, щоб у нас був приличний.
Розпочати реконструкцію парку мають 2022-го. На частину роботи планують витратити кредитні гроші. Суму прописали у проєкті бюджету громади, каже Тетяна Татаріна.
Мова йде про 118 чи про 120 мільйонів, які будуть спрямовані на управління капітального будівництва, і, відповідно, саме вони будуть займатися цим процесом. Зрозуміло, що тієї суми, яка зараз закладається, недостатньо. Це тільки на перший етап.
Проект реконструкції парку «Перемога», звісно, спочатку мали розглянути депутати в комісіях, а вже далі виходити на сесію. Але наразі депутати, крім цієї строчки в бюджеті, що це 120 мільйонів кредитних коштів, наразі більше інформації не мають. Про які саме роботи, об'єм робіт, що саме йдеться в цій сумі 120 мільйонів, ні для кого поки не зрозуміло. Звісно, в такому вигляді приймати рішення неможливо.
2018-го проєкт реконструкції парку вже розробили, та нині його треба коригувати, говорить Тетяна Татаріна.
З 2018 року змінилася вартість і металів, і вартість оплати праці, і будуть внесені незначні корективи, які стосуватимуться деяких об'єктів на території парку, наприклад, громадських вбиралень. За проектом там має бути демонтовано той фонтан, який є зараз, і облаштовано сухий фонтан. Будуть встановлювати якісь об'єкти, пов'язані з дитячим дозвіллям.
За словами Тетяни Татаріної, яку суму загалом треба на реконструкцію всього парку, поки невідомо.
Хотелось бы больше развлечений для детей и больше вот таких вот знаков для собаководов. А сам парк замечательный.
Піти туди хащі, хащі, ліс. Ніхто нічого не рубав, скільки років. Треба там щось робити. А тут, я не знаю, тут гарно. Але можна зробити ще краще.
Парк «Перемога» в обласному центрі заклали 1803 року. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.